Істини, що всюди єси, все наповняє скарби добра життя, подателю прийди, вселися в нас. Очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, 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 помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй, Господи Боже і Творче наш, Ти образом Твоїм шанував нас, людей навчив обраних Твоїх слухати вчення Твоє. Відкрий премудрість дітям, Ти Соломона і всіх, що шукають Твоєї премудрості, навчив. Відкрий серця, розум і уста, і рабам Твоїм цим, щоб вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали корисне вчення, що подається їм на славу Пресвятого імені Твого, на користь і утвердження Святої Твоєї Церкви, і розуміли благу й довершену волю Твою, і допомагай провадити їм їхнє життя, приставляй до них ангела Твого охоронителя, і визволи їх від усякого підступу ворожого, і збережи їх у православній вірі і усякому благочесті й чистоті усі дні життя їхнього, щоб вони досягнули успіху в розумінні і у виконанні заповідей Твоїх, щоб так навчені прославляли пресвяте ім'я Твоє і були досягненням царства Твого, бо Ти Бог сильний в милості і благий у кріпості, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаттю, чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Дорогі вчителі, батьки, випускники, як ви повиростали, діточки, швидко. То маленькі були, перший клас починався. Бачите, як швидко час пройшов. Ви стали дорослими і ще трошки станете й незалежними. Сьогоднішній непростий час, як ми бачимо, бо бачите, війна, діточки, хто би міг подумати, що вона припаде і на наше покоління, ця війна. Багатьох вас батьки воюють, захищають нашу Україну. Але нехай настануть мирні часи. Пам'ятайте і залишайтеся завжди людьми. Ми ж не знаємо, ви можете стати великими людьми. Можете стати і правителями нашої держави, все може бути.
Але не забувайте людяність свою. Це є найважливіше у нашому земному житті. Ким би ви не працювали, на яких би ви посадах не знаходились, не забувайте і про інших людей. От тоді все буде добре у вас. Повиходите заміж, поженитесь, будуть ваші діточки. І так продовжується наше земне життя. Але я хочу вам побажати всього найкращого. Нехай всі негаразди на вашому земному шляху зникають, а щоб та стежка і дорога гарною стелилася. Хоча життя непросте. Де б не знаходились, знаєте, багато хто каже, за кордоном і там меду немає, повірте мені. Краще, чим на Україні, немає ніде. Я був там, бачив, все воно чуже. Треба любити і цінувати своє, так як наші сьогоднішні захисники, бачите, віддаючи своє життя заради того, щоб ми жили. І про кожного хлопця можна історію писати. Бо, на жаль, мені їх всіх приходиться проважати в останню дорогу, останнього Сергія, якого ми ховали. В нього троє діточок, він міг не йти воювати. Він сам добровольно пішов і загинув. Але навіть командири, які приїхали звідти, якби ви чули, скільки вони про нього гарних слів сказали. Розривається серце, тому що на 2 роки старший, як я. Троє діточок залишилося. Але дає ті хлопці нам майбутнє. Нашій країні. Хіба не так? Тому я бажаю вам, щоб закінчилася ця війна поскоріше, з нашою перемогою. А воно так буде, бо іншого шляху в нас немає. А вас нехай всіх Господь береже, про церкву не забувайте, діточки. Де б ви не знаходились, пам'ятайте, як би вам трудно не було, прийдіть до церкви, помоліться, поставте собі свічечку за здоров'я, побачите, набагато все легше. Добре? Я бажаю вам гарної стежки. Нехай ангел-охоронитель всіх вас оберігає. Не забувайте своїх вчителів, які провадили вас до цього життя, давали вам знання, тому що це є дуже великий труд. Шануйте і поважайте батьків своїх, поважайте старших. І будьте гарними діточками. Бо із вашого випускного класу я не буду казати хто, але його сьогодні немає.
Не холодно.
Хай Господь дає здоров'я вам, щоб все було добре. Я не багато, воно висохне, дівчата.
Нічого, нічого.
Воно все висохне, все буде добре. А хлопчики хитрі, бачите, стали за дівчатками. Правда, нічого. Хай Господь усім дає здоров'я. І береже вас, щоб все було добре у вас.
Як на Пасху.
Пам'ятаєте, так, діточки? Хай Господь дає здоров'я всім вам. А вам всім терпіння набирати знову нові класи і працювати далі.
Трішки. Трішки покупав.
Дорогі батьки, я всіх щиро вітаю вас. Вже не діточки. Мало водички.
Ні.